Доброго ранку, мої любі учні! Я вас вітаю на уроці з української мови. Тема нашого уроку – відмінювання іменників другої відміни, а також виконання тренувальних вправ. Мета нашого уроку – навчити учнів відмінювати іменники другої відміни, доречно вживати їх у власному мовленні в різних відмінкових формах, збагачувати словниковий запас школярів, розвивати логічне мислення, увагу та комунікативні вміння. Тип уроку – вивчення нового матеріалу. Діти, хочу побажати вам гарного уроку. Нехай він буде для вас цікавим, пізнавальним. Сподіваюсь, що ви отримаєте багато гарних оцінок. А зараз пропоную обрати вам смайлик, що буде характеризувати ваш настрій. Це може бути веселість, радість, подив, сум, жалість або ж гнів. Ми пригадаємо з вами те, що вивчали на попередніх уроках. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет, особу та явище і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники належать до певного роду, змінюються за відмінками та числами. Також пригадаємо, що іменники мають роди. Чоловічий рід – він мій, садок – нульове закінчення, лікар – нульове закінчення, жіночий рід – вона моя. Наприклад, погода – закінчення А, бабуся – закінчення Я, середній рід – воно моє. Наприклад, море – закінчення Е, вікно – закінчення О. Наведемо приклади. Парасоля – це предмет, тому ставимо запитання «що?». Лисиця – це істота, тому ставимо запитання «хто?». Веселка – це явище, тому ставимо запитання «що?». Діти, ми з вами пам'ятаємо, що іменники також поділяються на групи – тверда, м'яка та мішана. Тверда – це та група, основа яких закінчується на твердий приголосний. Наприклад, двір, дорога, хата.
М'яка група, основа яких закінчується на м'який приголосний: воля, край, праця. Мішана група, основа яких закінчується на шиплячий, наприклад, груша, дощ, плече. Також хочу нагадати, до жодної відміни не належать такі іменники. Незмінювані іменники, наприклад, табу, депо, таксі, кутюр'є. Іменники, що вживаються тільки у формі множини, наприклад, Черкаси, двері, ворота, радощі, вила, сани, солодощі. Іменники прикметникового походження, наприклад, майбутнє. Жіночі прізвища на приголосний та закінчення О. Наприклад, Гірус Ольга, Шевченко Марія. Отже, дітки, ми виконали з вами повторення вивченого матеріалу. І тепер сміливо можемо переходити до вивчення нового матеріалу. Пам'ятаємо, що на тверду, м'яку та мішану групу поділяються іменники лише першої та другої відмін. Спробуємо провідміняти деякі слова. Спочатку я буду читати однину, а потім множину. Однина. Називний відмінок поїзд, озеро. Родовий відмінок поїзда, озера. Давальний відмінок поїзду, поїздові, озеру, озерові. Знахідний відмінок поїзд, озеро. Орудний відмінок поїздом, озером. Місцевий відмінок на поїзді, на озері.
Кличний відмінок.
Поїзде, озере. Множина. Називний відмінок поїзди, озера. Родовий відмінок поїздів, озер. Давальний відмінок поїздам, озерам. Знахідний відмінок поїзда, озера. Орудний відмінок поїздами, озерами. Місцевий відмінок на поїздах, на озерах. Кличний відмінок поїзди, озера.
Переходимо до м'якої групи. Однина. Називний відмінок лось, море. Родовий відмінок лося, моря. Давальний відмінок лосю, лосеві, морю. Знахідний відмінок лося, море. Орудний відмінок лосем, морем. Місцевий відмінок на лосі, на морі. Кличний відмінок лосю, море. Множина. Називний відмінок лосі, моря. Родовий відмінок лосів, морів. Давальний відмінок лосям, морям. Знахідний відмінок лосів, моря. Орудний відмінок лосями, морями. Місцевий відмінок на лосях, на морях. Кличний відмінок лосі, моря. Мішана група однина. Називний відмінок дощ, плече. Родовий відмінок доща, плеча. Давальний відмінок дощу, плечу. Знахідний відмінок дощ, плече. Орудний відмінок дощем, плечем. Місцевий відмінок на дощі, на плечі. Кличний відмінок дощу, плече. Множина. Називний відмінок дощі, плечі. Родовий відмінок дощів, плечей або пліч. Давальний відмінок дощам, плечам. Знахідний відмінок дощі, плечі. Орудний відмінок дощами, плечима. Місцевий відмінок на дощах, на плечах. Кличний відмінок дощі, плечі. А тепер, дітки, ми спробуємо з вами виконати вправу для того, щоб краще засвоївся новий матеріал. Отже, уважно слухайте завдання. До другої відміни належать усі іменники варіанта. Варіант А. Поріг, брокер, день, тюль. Варіант Б. Вікно, пальто, метро, мило. Варіант В. Брат, курінь, Путь. Варіант Г. Хмарище, кіно, колесо, дерево. Варіант Д. Буття, зайченя, волосся, щастя. Будь ласка, запишіть правильну відповідь у себе в зошитах. Перевіряємо. Правильна відповідь – варіант А. Поріг, брокер, день, тюль. Молодці, дітки, ви впорались. А тепер переходимо до наступного завдання. Пропоную зіграти вам у гру, яка має назву «Продовж речення». Вам потрібно записати речення, потім поставити відео на паузу і виконати завдання в зошитах. До другої відміни належать іменники із закінченням. Змінювання закінчень іменників запитаннями називається всього відмінків на групи тверду, м'яку та мішану поділяються іменники. Перевіряємо. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням у називному відмінку однини, також з закінченням О, та середній рід з закінченням О, Е, Я. Змінювання закінчень іменників запитаннями називається відмінювання. Всього відмінків 7. На групи тверду, м'яку та мішану поділяються іменники лише першої та другої відмін. Переходимо до наступного завдання. Воно було трошки складнішим, але я думаю, що ви обов'язково впораєтесь. Будь ласка, провідміняйте у ваших зошитах іменники тин та трамвай. Перевіряємо. Однина, називний відмінок, тин, множина, тини. Родовий відмінок тину, множина, тинів. Давальний відмінок тину або тинові, множина тинам. Знахідний відмінок тин, множина тини. Орудний відмінок тином, множина тинами. Місцевий відмінок на тину, множина на тинах. Кличний відмінок тине, множина тини.
Однина називний відмінок трамвай, множина трамваї. Родовий відмінок трамвая, множина трамваїв. Давальний відмінок однина трамваю, множина трамваям. Знахідний відмінок трамвай, множина трамваї. Орудний відмінок трамваєм, множина трамваями. Місцевий відмінок на трамваї, множина на трамваях. Кличний відмінок однина трамваю, множина трамваї. Ну що, ви впорались з завданнями? Я думаю, що так. Але якщо навіть виникли деякі помилки, пам'ятайте, що ми поки що вчимося. Я вважаю, що ви в мене молодці і сподіваюся, що у вас дійсно все вийшло. Я пишаюся вами, ви мої розумнички. А тепер ми з вами трошки відпочинемо.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Дітки, вам сподобалась руханка? Я думаю, що так. Ваші очки трошки відпочили, і тепер ми можемо продовжувати виконувати завдання. Слухайте уважно. Усі іменники належать до другої відміни в рядку. Варіант А. День, рік, вітер, шкіпер. Варіант Б. Зелень, озимина, віхола, ручай. Варіант В. Жайворонок, коса, плахта, постоли. Варіант Г. Поле, місто, зошит, тигреня. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу і виконайте завдання у своїх зошитах. Перевіряємо. Правильна відповідь – варіант А. День, рік, вітер, шкіпер. Супер! Молодці, діти, ви впорались! Переходимо до наступного завдання.
Ось ми і дійшли з вами до останнього завдання. Воно потребує вашої уваги, тому, будь ласка, давайте з вами зосередимось і виконаємо його на відмінно. Запишіть речення, підкресліть іменники другої відміни, визначте відмінок та виділіть закінчення. Запах чебрець осіннім запахом, облитий вранішнім дощем. Хто вродився вовком, тому не бути ні бараном, ні цапом. На свиню хоч сідло надінь, а конем не буде. Його і в ступі товкачем не влучиш. Виконайте, будь ласка, завдання у ваших зошитах. Отже, ми з вами дуже плідно попрацювали, дізналися багато нового, вивчили новий матеріал і трошки відпочили. А тепер переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно буде провідміняти три слова: хлопчисько, гектар, життя. Виконайте, будь ласка, завдання у своїх зошитах. Ну от і все, мої любі учні. Я хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви старалися, намагалися виконати усі завдання правильно. Ви молодці! Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких і скорішої нам усім перемоги!